У мене до вас одне питання. Скільки разів на день ви порівнюєте себе з іншими? Коли відкриваєте Instagram, а там хтось уже на морі або в Парижі, в TikTok, коли всі качають преси з кубиками або готують страву за тим рецептом, який вам ніколи не освоїти. А на LinkedIn усі запускають стартапи та заробляють мільйони. А ти сидиш, слухаєш це відео і думаєш: блін, що зі мною не так? Чому я постійно відстаю? Сьогодні ми розберемося, чому наш мозок змушує нас весь час змагатися, як перестати жити чужим життям та нарешті почати жити своїм. Тож, якщо вам відгукується те, що я роблю, будь ласка, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок та залишайте ваш коментар. Це допомагає каналу зростати і дає мені мотивацію робити ще більше цікавих відео для вас. Бо тут, на цьому каналі, ми говоримо про найцінніше, про вас і про ваше життя.